Це село Школярі. Та попри свою назву, школи тут немає. А от учні є. Місцеві школярики добираються на навчання до сусідніх сіл.
Я перейшла до школи в сусіднє село, тому що в нашій школі тільки дев'ять класів, а в сусідньому є десять і одинадцять. Хвилююсь, я деяких однокласників знаю, але більше нікого.
Колись у селі Школярі була своя школа, однак вона вже не діє багато десятиліть. Колишня шкільна будівля тепер на обійсті місцевої жительки Мирослави Креховець.
Ця будівля колись жили ще на початку ХХ століття люди, за розповідями моєї мами, вони виїхали, забрали їх в Сибір, і тоді це місце пустувало. І тоді була е, школа, зробила, тут було чотири класи, тут перший, другий, третій, четвертий класи, тут максимум було по четверо дітей в одному класі. Ми як викупляли цю будівлю, був експерт, то він оцінив, що вона має більше як сто років, навіть під двісті років.
Через те, що в Школярах немає власного навчального закладу, донька Мирослави Єва вчиться у сусідньому селі Замочок.
На нас в класі однокласників є одинадцять, а з е, класу тільки я одна тут живу, а всі далі в замочку. Я вже скучила за своїми друзями. Інколи, коли падає дощ, важко добиратися, тому що парасолі і маршрутку важко залізати. А коли гарна погода, то ні.
Дехто зі старшокласників зі Школярів їде до школи у село Любеля. Школяр Сашко закінчив дев'ять класів у школі сусіднього села Замочок. Цьогоріч він розпочинає заняття у старшій школі, вже в іншому селі та новому класі.
Тут вулиця одна Лесі Українки. Школярів десь близько десяти, загалом майже всі діти навчаються в Замочківській школі, і лише Олександр буде навчатися в Любельській.
Тим часом третьокласниця Єва поспішає на свято першого дзвоника у Замочківській школі.
У нас сто п'ять учнів. Всі учні майже наші. У нас ще є такі села, як Школярі, Кропи, Сороки, Галасі, Діброва і Борові. Орієнтовно вісім-дев'ять з кожного присілка, ну а в основному це всі із села Замочок.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.